Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про масиви. Масив – це одна з колекцій, а колекції загалом існують для того, щоб зберігати в собі набір однотипних даних. Однотипних, тому що вони одного типу. Давайте ми створимо якийсь масив, наприклад, типу int. Для цього ми пишемо, власне, тип, після чого квадратні дужечки і назву. Ось ми створили змінну масиву, так, як типу int, ніяких проблем немає, але давайте ще ми одразу його оголосимо. І так само пишемо квадратні дужечки. Але в нас є помилка компіляції. Чому? Тому що нам необхідно вказати розмір нашого масиву. Ось ми вказали 3. Тобто в нас є ніби три змінних типу int, але доступатись ми до них будемо дещо інакше. Як ми будемо до них доступатись? Це ми доступаємося до першого елемента масиву. Давайте задамо йому значення якесь таке. Чому 0? Тому що насправді 0 це є перше число в десятковій системі числення. Так? Для того, щоб це легко запам'ятати, є така приказка мого вчителя, яка звучить наступним чином. Діти програмістів рахують з нуля. Ось, сподіваюсь, вам це допоможе. Для того, щоб доступитися до наступних елементів, так, ми 0 заміняємо на наступне порядкове число. Тут у нас буде 1, тут у нас буде 2. Давайте числа ми теж там відредагуємо на якісь інші і спробуємо їх вивести. Для цього ми напишемо наступний код. Запускаємо. І ось вони, наші числа зліва направо. Так. Виведені. Супер. Ну, коли три числа, це якось виглядає ще адекватно. Якщо їх буде 20-30, то писати дуже великі ось такі виведені повідомлення буде не дуже зручно, задавати їх так само буде нам дуже зручно. Тому давайте напишемо програму, яка буде спочатку зчитувати наші чиселка, так, які ми будемо вводити, а інша частинка буде виводити. Отже, давайте ми навіть це зробимо в методах. Так. У нас буде метод, який нам буде повертати масив. Давайте. Єдине, що ми будемо їм передавати як аргумент, це розмір нашого масиву. Отже, ми напишемо public static. Як тип повернення ми вказуємо масив int.
Назвемо цей метод readArray, а приймати ми будемо розмір. Так, і що ми будемо робити? Ми будемо створювати масив того розміру, який ми вказали. Ми будемо вводити наш масив. А так як ми знаємо розмір, ми можемо це зручно зробити в циклі. Правильно. І будемо робити наступне. Так, отже, ми хочемо записати, ми пишемо ітий елемент. Так, і в нас починається з нуля, що нам досить підходить. І від нуля до size, там насправді останній елемент ми доступаємось на size мінус 1, але так як у нас тут стоїть строго менше, то в нас все буде працювати чудово. І ми будемо вводити наш масив. І, як ми бачимо, у нас є ще помилка компіляції, щось нам необхідно. Правильно, нам необхідно повернути наш масив. Давайте перевіримо. Запускаємо нашу програму. Помилки ніякої немає. Отже, все працює. І давайте ще напишемо програму, яка буде виводити наш масив. Якщо ми вводимо, нам нічого немає потреби повертати, отже, тип повернення у нас буде void. Назвемо writeArray. Для того, щоб вивести наш масив, нам необхідно його передати. Отже, як тип аргументом пишемо масив інтів, якась назва. І точно так само ми хочемо вивести наш масив. Розмір нам передавати не обов'язково. У масива вже є властивість, яка називається length, і це, власне, розмір нашого масиву. Отже, будемо виводити, пишемо консоль. Давайте ми це будемо в одну лінію. Тому використаємо write. І будемо виводити так само ітий елемент. Давайте спробуємо вивести.
Вводимо наш масив, і нам його виводить. Тепер ми можемо просто змінювати будь-який розмір, і в нас це все буде працювати легенько. Є ще одна класична задача, яка часто трапляється при роботі з масивами, це зміна двох елементів місцями. Як це зробити? Через третю змінну. Давайте ми напишемо навіть метод, який це буде робити за нас. Назвемо його swap. Що нам необхідно? Нам необхідно передати наш масив, в якому ми хочемо відповідну операцію провести. І два індекса. Так, наприклад, ми хочемо поміняти перший елемент і, наприклад, якийсь там другий елемент місцями. Тому ми пишемо два індекса, а індекс — це тип int. Так. І що ми будемо робити? Ми створимо третю змінну, назвемо її temp, і в неї запишемо перший елемент масиву. Точніше, за індексом 1. Далі в елемент за індексом 1 ми запишемо елемент за індексом 2. За індексом 2. І в другій ми наше ось це закешоване значення temp запишемо. Давайте перевіримо. Ми викличемо swap. Ми хочемо замінити елементи, наприклад, нульовий і другий. І після цього ми ще раз виведемо наш масив. Запускаємо нашу програму. Вводимо 8, 9. Так, єдине, що в нас трошки каша, погано все видно. Давайте ми після виводу будемо додатково відбивати writeLine. Перевіряємо. Ось, був у нас масив 4, 7, 3. Так, це те, як ми його ввели. Після чого ми поміняли елементи місцями. Перший і останній. І ми бачимо, що у нас 3 і 4 помінялись місцями. 4 пішло сюди, 3 пішло на перше місце. Що буде, якщо ми захочемо поміняти, наприклад, п'ятий елемент? А розмір масиву у нас всього 3.
В нас буде помилка, яка називається Index Out of Range Exception. Це означає, що ми вийшли за розміри нашого масиву. Давайте допишемо нашу програму. Наступним чином ми будемо перевіряти, чи індекс 1 більший від, точніше, якщо він менший від нуля, або індекс 1 більший дорівнює за arLength. І точно те саме нам необхідно для індексу номер 2 зробити. Так? Тобто, якщо ми виходимо за рамки, так, у нас буде якийсь індекс, наприклад, мінус 1, або ми хочемо доступитися до елементу якогось більшого, ніж наш розмір, то, відповідно, ми нашу програму виконувати не будемо. Так, єдине, що нам необхідно ось тут замінити на індекс 2. Для того, щоб достроково вийти з методу, який void, ми просто пишемо return. Тобто ми буквально повертаємо той тип, який ми вказали. Ми ретурнемо нічого. Так, якщо нам необхідно десь в такому методі раніше вийти з програми, ми це теж можемо хоч тут. Так, а ця частина програми не буде виконана. І таких точок насправді може бути багато, там, де нам це необхідно. Давайте тепер ми ще раз перевіримо нашу програму. Ось наш масив не змінився, так, тому що ми не пройшли по цій умові, ми нічого не свапнули, так, не поміняли елементи місцями, відповідно, це не виконалось, тому що ми ось тут повернулися в наш main метод, нічого не було виконано. На цьому все. Якщо у вас є запитання, обов'язково пишіть їх в коментарі, я відповім. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. До зустрічі!